Вітаю! З минулого випуску, я думаю, ви отримали такий післясмак інтриги і чекаєте все-таки, так що ж ті мезенхімні, мезенхімальні, мультипотентні, стовбурові чи стромальні, чи як завгодно їх називайте, МСК, роблять у нашому організмі, якщо вони знаходяться в таких різних ділянках. Нагадаю, що це в нас кістковий мозок, це стромально-васкулярна фракція жирової тканини, це певні мінорні популяції в інших сполучних тканинах, у тому числі такі екзотичні місця, як пульпа зуба, або навіть виділено було мезенхімальні клітини із менструальної крові, тобто такі, бачите, екзотичні джерела з грудного молока також були певні популяції виділені. Але от для чого вони в цих різних таких місцях є і що вони роблять? З неонатальними джерелами, нагадаю, також ми ніби розібрались, що вони там роблять, як вони підтримують нашу пуповинку і зв'язок матері і дитини. Ми повертаємось до дорослого сформованого організму і що тут відбувається. Можна глобально розділити задачі і функції МСК на два великих блоки. Перший блок – це, так би мовити, механічне затикання проблеми і якесь відновлення цілісності тканини чи органа. А друге – це те, що я дуже люблю як формулювання, яке називається регенеративний менеджмент, або така от дистанційна або паракринна взаємодія із іншими клітинами і тканинами, яка сприяє процесу там загоєння рани або там вирішення якоїсь проблеми конкретної. І от зараз крок за кроком, step by step, ми розберемо, як це працює. Ну, перша група задач, як ви вже зрозуміли, пов'язана саме із оцією потентністю, тобто здатністю до диференціювання в різні типи клітин в межах оцієї мезенхімальної лінії. Тобто ми можемо говорити про те, що ця функція буде актуальна, коли мова про кісткову тканину, хрящову тканину, жирову тканину. Ну, не дуже часто буває у нас потреба саме жирову тканину додатково генерувати, зазвичай у нас цим організм сам справляється. Але от кісткова і хрящова – це такі прям дуже популярні в травматології, в ортопедії і в багатьох інших напрямках об'єкти, які потребують певного відновлення. Ну і якщо ми говоримо не про терапевтичне застосування, а про те, що відбувається в організмі, то так само у нас бувають якісь пошкодження в межах цих типів тканин, і там наші рідненькі мезенхімальні стовбурові клітини справляються, відправляючи своїх вже комітованих та диференційованих дочок для того, щоб замістити, наприклад, відмерлі чи пошкоджені якимось зовнішнім чином ділянки кістки чи хряща. Інколи внутрішніх цих сил нам не вистачає для того, щоб повністю вирішити якусь проблему, тому все-таки там якісь перелами, наприклад, можуть довго не загоюватися або бути ще якісь проблеми, але на дрібнішому рівні вони абсолютно без нашої додаткової уваги до цього можуть впоратись. І тут, звісно, що ми також ще можемо говорити про цю фібробластну лінію і про напрямок цього розвитку мультипотентної мезенхімальної клітини. І теж це відбувається, ну, можна сказати, що постійно, тобто оцей от фібробластний диферон, він поповнюється, оновлюється. Завдяки цьому, в тому числі, ми підтримуємо якісь там характеристики зовнішнього вигляду нашого, і все це більш-менш працює в рамках цього внутрішнього нашого гомеостазу, і все у нас окей. А друга група задач – це от паракринний вплив і регенеративний менеджмент. Вони ще, як на мене, більш цікаві, хоча і диференціювання – це, безумовно, класний і потрібний процес, але от регенеративний менеджмент, він такий більш загадковий у тому сенсі, що ми, по суті, маємо такий от вплив цих клітин на клітини навколо. Тобто, коли сама клітина робить, ну, не так вже й багато на перший погляд, але імпакт, тобто от саме наслідки, вплив з того, що вона робить, відчутні на рівні цілісності з цілої там тканини або інколи навіть на певній відстані від самої клітини. Що ж тут мається на увазі, як це все реалізується? Ну, по-перше, якщо ми знов повернемося в фібробластні відтінки, то там ви можете одразу згадати одну з головних функцій фібробластного диферону і фібробласта в цілому, це синтез позаклітинного матриксу. Таке невеличке нагадування базової гістології, що клітини у нас не просто висять в повітрі і якось одна до одної прикріплені, а ще й мають навколо себе сукупність різних продуктів, які вони ж і виділяють. І от одною із таких найбільш робочих конячок в цьому напрямку є саме фібробласт, і він напрацьовує велику кількість елементів позаклітинного матриксу, Таким чином додаючи нам форми, додаючи там правильного орієнтування у просторі для інших клітин і впливаючи на оце все. В свою чергу мезенхімальна клітина може впливати на фібробласт і як матір така, бабуся навіть цього фібробласта, а то й прабабуся, і як безпосередньо керівник, тобто як людина, як оцей регенеративний менеджер, який може цьому фібробласту за допомогою певних хімічних сигналів, які спрацюють як ключ-замок з рецептором на фібробласті, які скажуть: так, шановний фібробласт, будь ласка, нам тут треба насинтезувати стільки-то нанолітрів колагену, от зроби це саме тут. І це прям дуже-дуже важливий момент, тому що оця здатність, знов-таки в лапках, спілкуватись із іншими клітинами і робить МСК настільки гнучким і потенційно корисним інструментом в усіх подальших планах і перспективах на ці клітини. Тому що, окрім спілкування, там, наприклад, з фібробластами, про які вже багато разів згадала, ця ж клітина може спілкуватись із, наприклад, учасницями імунного процесу, з імунними клітинами. І це той випадок, коли ми говоримо слово імуномодуляція, маючи на увазі саме імуномодуляцію. Тобто це не якийсь термін, який використовується, коли не знають, як препарат насправді діє, і кажуть, ну, напевно, що це імуномодуляція. Ні, в даному випадку це от дійсно модуляція, яка відбувається за допомогою саме такого ситуативного орієнтування у ситуації. Тобто в деяких випадках відбувається супресія, пригнічення імунної відповіді, в деяких випадках відбувається активація і заохочення такої імунної відповіді. І це все, що найголовніше, відбувається саме за потребою. Тобто клітина своїм клітинним розумом, я про це якраз в попередніх випусках згадувала, що, от, на мою думку, це найрозумніші клітини, от вона знає, якій клітині треба який комплекс сигнальних молекул відправити для того, щоб та клітина, в свою чергу, щось припинила робити або, навпаки, почала робити. І так оцей каскад міжклітинних взаємодій призводить потім до якоїсь відчутної відповіді і там до системних певних змін. Або хоча б до змін в якійсь тій конкретній локації, яка потребує якоїсь регенеративної допомоги чи якоїсь участі. Ну і, як я вже зазначила, це відбувається за допомогою різних сигнальних молекул. Це можуть бути і хемокіни, і цитокіни, і різноманітні фактори росту. Просто їх можна сотні виписувати і в статтях Про механізми дії мезенхімальних стовбурових клітин ви можете цього знайти багато. Ми, до речі, на статті даємо посилання у описі до цього відео, тому якщо вам цікаві перші джерела, то, будь ласка, заходьте і можете ознайомитися з усіма цими складностями, про які я говорю, із перших рук. І також, коли ми говоримо про оцей регенеративний менеджмент, ми маємо пам'ятати про те, що ці клітини можуть впливати на ріст та диференціювання інших клітин. І тут мова як про гемопоетичні клітини, бо я нагадую, що вони часто десь поруч знаходяться, МСК і ГСК, так і інших типів клітин. І тут також такі от тонесенькі моменти, що деяким клітинам, наприклад, потрібно трошечки пригальмувати апоптоз, деяким, тобто запрограмовану клітинну смерть. Деяким клітинам треба навпаки трошки дати сигнал про те, що треба попроліферувати трошки, тобто навпаки розмножитись. Тобто оця от гнучкість, оця можливість МСК зрозуміти, в якій ситуації кому що саме треба сказати, вона, власне, і дає йому ту цінність, вона, власне, і дає ті потенційні напрямки, в яких їх можна використовувати. Також серед поширених тем, які обговорюються в ефектах МСК, це в нас є антиоксидантна дія, тому що ми знаємо, що оксидативний стрес – це велика історія, яка впливає на багато процесів в нашому організмі. Також ми можемо говорити про вплив на ангіогенез, тобто на створення нових судинок, і це теж відбувається за допомогою різних факторів росту, включаючи там VEGF, наприклад, і багатьох інших. І от виходячи з цього всього, ми можемо зробити висновок, що з одного боку дуже круто, що МСК це все вміють в нашому організмі. З іншого боку, нам дуже важко якимось чином відтворити і змоделювати це все багатство взаємодії, якщо ми говоримо про, наприклад, таке стандартизоване культивування МСК поза організмом на пластику, в стандартизованому середовищі і так далі. Тому тут у нас ще також багато викликів для того, щоб зрозуміти усі ці тонкощі. Але із цієї історії про паракринні, тобто дистанційні впливи на ситуацію в організмі, уважний слухач може зробити висновок, що можливо, використовуючи цю мову клітин, тобто ті інструменти, якими МСК спілкується з іншими клітинами, ми можемо досягти певних цікавих позитивних результатів, навіть не використовуючи аж цілу саму клітину. Тобто, якщо нас, по суті, цікавить той поза вже клітинний інструментарій, який вона використовує для того, щоб вплинути на всіх навколо. І це цілком логічна, слушна думка, тому що зараз дуже активно розвивається напрям того, що називається cell-free, тобто безклітинна терапія з використанням продуктів клітин. У наступній частині нашого курсу ми детальніше поговоримо про відтінки регенеративної медицини і про цей спосіб використання клітин і того, що вони виділяють, наприклад, у середовище культивування, яке тоді вже називається кондиціоноване середовище, і з якого потім можна, наприклад, отримати там окремі везикули, окремі екзосоми, якими оце спілкування відбувається. Але от у цій частині ви бачите, що ми прояснили, що саме може зробити МСК за допомогою своїх наказів, своєї мови, своїх сигналів, своїх якихось продуктів життєдіяльності. Але тут іще потрібно прояснити декілька термінів. Ви можете зустрічати часто таке слово, як homing. Home, як ми знаємо з англійської, це дім. І спочатку це дійсно через цю логіку і було впроваджено, тому що вважалось, що МСК при різних обставинах буде намагатись рухатись в свою нішу, в свій дім, в свій будиночок із певним мікрооточенням, наприклад, в кістковому мозку. Але пізніше цей термін почали так більш вільно використовувати в різних контекстах і називати хомінгом стали взагалі будь-який от рух МСК, рух цієї клітини в те місце, де вона найбільш потрібна. Тобто це не завжди безпосередньо її дім, інколи це навпаки рух з її дому, з її ніші в ту локацію, де вона потрібна як регенеративний менеджер. Але ось це явище, яке описується саме тим, що називається хемоатракція, тобто притягнення в якусь конкретну точку, от шляхом, знов-таки, аналізу всього того, що ця клітинка на дорозі від пункту А в пункт Б бачить, от воно стало називатись хоумінгом. І, як я вже в попередніх випусках згадувала, явище Transit Amplifying Cell, тобто коли клітина кудись рухається і паралельно з цим ще й розмножується, це також може бути однією із фаз активності МСК. Але тут ми знов впираємось усі ці термінологічні тонкощі і аспекти, чи називаємо ми МСК тільки тоді, коли вона, власне, сидить в ніші і має оці свої примарні властивості стовбуровості, чи ми продовжуємо її називати МСК на тих етапах лагідної комітації, тобто це ще за крок до диференціювання, коли вона тільки задумалась про те, щоб в щось перетворитись, але ще не перетворилась. От як на кожному з етапів називати ці клітини, ці прогенітори, попередники і так далі, і так далі. Знов-таки, мені здається, що тут дуже широке поле і для людей, які займаються цією уніфікацією термінології, і для людей, які намагаються зрозуміти, як ці процеси відбуваються саме in vivo, тобто в живому організмі. Тому що, повторюсь, багато з того, що ми знаємо про МСК, ми знаємо in vitro, тобто з культури клітин, де це все відбувається поза межами організму. А от в організмі дуже важко вловлювати цю динаміку, тому що там у нас плюс-мінус статика, а тут у нас динаміка, всі ці рухи, всі ці міграції, всі ці нескінченні взаємні впливи, зміни характеристик в залежності від змін обставин навколо, в залежності від того, яка клітинка проплила повз, що відбулося з клітинкою, яка не пливе, але просто там, наприклад, апоптувала поруч, чи що взагалі відбулося, чи відбулася якась там зовнішня атака, якесь поранення і так далі, і так далі, і так далі. Мільярд різноманітних ситуацій. І от буквально можна казати про те, що деякі зміни, вони настільки невловимі і настільки складно їх описати на рівні тих технологій, які в нас сьогодні є, що ми можемо тільки інтуїтивно або якось виходячи з базових знань там про біологію та медицину, робити якісь припущення, що це відбувається так-то і так-то. Але хороші новини у тому, що все-таки технології розвиваються і способи дослідження теж удосконалюються, і ми, наприклад, маємо вже можливість робити так званий секретомний аналіз, тобто маємо можливість зробити такий перепис всього того, що може секретувати певна клітина. І от виходячи з цього, наприклад, також, як я вже згадувала в попередньому випуску, у нас з різних джерел МСК можуть дещо відрізнятись, і от відрізняються вони в тому числі деякими компонентами секретому. Тобто от зовнішньо клітинка виглядає абсолютно так само, однаковісінько, навіть поверхневі маркери однакові, але те, що вона може секретувати, дещо відрізняється від того, звідки ми її взяли, в який момент ми її взяли, і так далі, і так далі. І це також дуже-дуже так важливо, тому що, знаючи от всі ці нюанси, ми, можливо, зможемо, по-перше, зрозуміти, як взагалі в нас в організмі ці процеси відбуваються, що нам буде корисно. А по-друге, зможемо більш якось точно, прецизійно спланувати створення таких ATMP, тобто Advanced Therapy Medicinal Products, уже безпосередньо для використання під конкретну патологію з урахуванням конкретних оцих анатомофізіологічних і гістологічних особливостей кожної конкретної популяції мезенхімних клітин, мезенхімальних. І наостанок цього досить такого складного розділу хочу сказати, що мені здається, що саме МСК все-таки стануть одним з найбільш таких популярних та активно використовуваних інструментів, тому що їхній потенціал дуже широкий. Єдине, що нам дійсно треба все-таки ще ускладнити цю класифікацію і розділити МСК на певні функціональні, можливо, групи, на якісь окремі підвиди, підтипи, з якими буде простіше працювати. Тому що зараз ми бачимо цю плутанину навіть на рівні серйозних обговорень в наукових і в медичних колах. Але от підсумовуючи весь цей блок інформації, можу сказати, що так, ми можемо говорити про те, що ці клітини нам і допомагають підтримувати все, що в нас є із сполучної тканини в організмі загалом, і, крім того, регулювати те, що в нас відбувається навколо цієї сполучної тканини. І ці регуляції, вони, як ви вже зрозуміли, в обидва боки також ідуть, ці стрілочки можна поставити, і ці впливи безпосередньо впливають на те, як ми загалом себе почуваємо, наскільки в нас збалансовані всі ці процеси в організмі, і наскільки в нас швидко реагує ця внутрішня система швидкої допомоги на якісь проблеми, які з'являються. І тут також логічний очікуваний висновок, що активність і ефективність цих клітин може трошечки модифікуватись з віком. Я дуже обережна тут, як ви бачите, з висловами, тому що є декілька поглядів на те, наскільки сильно зменшується чи не зменшується кількість клітин з таким більш мультипотентним потенціалом з нашим віком. Там окрема історія, повторюсь, з гемопоетичними клітинами, зараз ми не про них все-таки. А от якщо говорити про мезенхімальні, то, скоріш за все, в них все-таки відбувається певне накопичення з віком і епігенетичних деяких змін, і якихось іще таких набутих властивостей, в залежності від тих всіх обставин, які оточували цю клітину протягом життя. І це відбивається відповідно і на секретомі, і на експресії генів, і на всіх інших там потенціалах диференціювання і всього іншого.
Але от ці тонкощі також нам потрібно буде ще зрозуміти для того, щоб уявити, як це можна менеджерити вже не на рівні клітина клітину, а на рівні от окремий дорослий організм з розвиненою префронтальною корою, який хоче жити довше і там краще себе почувати, от на які точки нам потрібно буде тиснути. Дякую за увагу, і далі будемо говорити більше саме про регенеративну медицину, як про напрям, в якому використовуються всі ті властивості, про які ми зараз говорили.